Вітаю! З вами дев'ята дитяча бібліотека. Я Валентина Zakhabura, і ми сьогодні читаємо останню п'яту частину повісті Степана Васильченка «В бур'янах». Це читання з української літератури для шостого класу. Дуже рекомендуємо вам усім цю повість до прочитання. Отже, Степан Васильченко «В бур'янах», частина п'ята. Не так воно було, як думав Тарас. Замість того, щоб привчати учня до малярства, дяк зразу повернув хлопця на наймита. Велів йому дрова рубати, носити воду, дітей глядіти. Тарас не знав, що у усіх ремісників так велося, що учень мусив років два-три одробити йому за хатнього наймита, а тоді вже хазяїн почне вчити його свого ремесла. Днів зо три, попотиривши воду з тясмина на круту гору, Тарас запитав дяка: «А коли ви почнете мене вчити малювати?» «Швидкий ти, хлопець, так уже і вчи. Спершу ти мені послужи за науку років три, а тоді вже я буду вчити. А то навчи тебе зразу, тоді чорт тебе й бачив, подяки не знайдеш». Тарас побачив, що з такої науки добра йому не буде. Покинув цього маляра, пішов в інше село – Тарасівку. Цьому хоч і робить буду, то принаймні маляр, кажуть, на всю округу. Аж і тут у Тарасівці не пощастило. Славний маляр подивився Тарасові на ліву долоню та рішуче промовив: «Ні, хлопче, не візьму я тебе за учня». Серце Тарасові стиснуло. «Чому, дядюшку? Я б слухався вас, я б шанувався, робив усе, що завеліли, прийміть». І не проси, не прийму. Та чому ж не приймете? А тому, що все одно маляра з тебе не буде. Та й не тільки маляра, не буде навіть шивця або бондаря. Талану немає в тебе, долі. Ніч, нічому ти не здатний, іди в старці. Мов по голові чим ударив він хлопця цими словами. Невже справді ледащо з мене аж на душі похололо? Пішов Тарас смутний, приголомшений. Іде плаче, що мені тепер робити в світі? До кого звернутися за порадою? Піду топитися. Глянув навкруги, жаль світу ясного. Буду хоч як жити, аби жити. Сонце всім світить рівно. І пішло Тарасове життя без пуття, без шляху битого. Найнявся пасти вівці, сам сяде з книжкою в рові, а вівці вспаш. Довідалися, прогнали. Почув про це дядько, кличе хлопця до себе. Іди, будемо коло землі хазяйнувати. Воли стоять у плузі, а погонич в бур'яні хату кривобоку малює. Смоки з булиги вирізує. Ні, не буде хлібороба з тебе. І хлопець ніби й не дурний, тільки, мабуть, на свою стежку не втрапив. Ну, спробуємо ще стельмахувати.
Велять одне робити, а він сів малювати хату, співає. Не вийшло з Тараса і Стельмаха. Ні, коли ледащо зародиться, то так ледащом і зостанеться. Почали всі як один ледащо та й ледащо. От нехай би сидів у школі та й усе. Тільки ніяк Тарасові вже було вертатися до школи. Коли Шевченко зайшов у церкву, щоб хоча б здалеку побачити Оксану. Бгорський саме вичитував псалми, хижо раз по раз оглядаючи церкву. Коли побачив свого раба, на мить, мов удавився, блиснув очима, посварився із рукава кулаком і знов заторохтів. Ні, в школу нема повороту. Радять знову, іди он піп наймита шукає, а це якраз для тебе служба. Піп такого і такого шукає, або дурного, або калікуватого, або ледачого, або дешевого. Думає Тарас, ну що ж, ледащеві хочеться теж жити в світі. І пішов до попа за кухонного попихача. Тарасе, винеси свиням, Тарасе, посип курам, Тарасе, води принеси, та швидше повертайся, гу ледащо, губ у спину. Пішов Тарас, похилившись, нехай, так і треба ледащові. Попершу було, як стане дуже важко, Тарас почне згадувати Оксану. Сяде десь у куточку, заплющить очі, пригадує, полегшає. Показатись десь їй на очі соромився. Наобіщав усячини, а сам пішов до попа в наймити. Далі перестав і згадувати. Не вартий я того, що про неї згадувати. Краще забуду. А раз увечері йде через міст і чує за спиною. А завжди, Тараса, я ще скажу тобі. Озирнувся, вона. Виросла, струнка, як очеретинка, очі ще чорніші стали, а з-під хустки вибиваються кучері. Серце забилось, рвуться і сміх, і плач, і на очах сльози. Стоїть, дивиться на нього, а в очах і жалощі, і сміх, і радість. Ну, як же твоя, Тарасе, мальована хата? Я дожидаю, вже, мабуть, забув і думать, засміялась. Так і згорів Тарас, як на огні, не втерпіла. Та ти в цій свиті, як довгопола Марина, затулилася рукавом. Далі од неї. Тарасе, Тарасе, я ж у жарт. Я ж їй богу не хотіла. Тарасе, завжди що скажу. Тарас бігом у вуличку зник. Приходить додому, плакать йому хочеться. Хвастун, попихач, попівський, а ще до Оксани. Змалюю хату. Теж маляр найшовся, взяв свою скриньку під лавою, вийняв свої малюнки, давно вже не бачив їх. І раптом така взяла туга, така жага малювати, що аж руки затремтіли. Здавалося, що він оживе, одужає, як почне малювати, переміниться. Знов забилося серце.
А спробую ще раз. Чув він багато гарного за хлипнівського маляра. Піду до нього. Піду, впаду в ноги, буду прохати, буду благати. Вивчіть мене на маляра, хоч аби якого, хоч поганенького, аби тільки на маляра, а я вам вік того не забуду. Вирішив, аж повеселів, пожвавішав. Другого дня і пішов, ніч не спавши. Подивився хлипнівський маляр на Тарасові малюнки, подивився на Тараса та й каже: «Еге, козаче, та з тебе буде маляр, ще й путний маляр». Тарас і ушам своїм не вірить. А тарасівський дякон каже, що нічого з мене не вийде. А звідки він знає? По долоні побачив. Плюнь тому дякові межі очі. Оставайся на кілька днів у мене на спробу, а тоді скажу останнє слово. Побув Тарас на спробі у маляра в Хлипнівці два тижні. Маляр йому й каже знову: як казав раніше, так і тепер скажу. Будеш пильнувати, будеш учитись, буде діло. Маляр з тебе родимий буде. За учня я тебе обіщав прийняти і прийму, тільки спершу зробити от що. Сам ти кріпацький син, хлопець уже чималий, щоб не було часом от панів нарікання, що я не спитавши беру в науку до себе їхніх кріпаків, сходити спершу про всякий случай у Вільшану, до управителя, хай дасть записку на дозвіл. Не чув на себе лиха Тарас, біг до Вільшани, землі не чув під собою, радий, щасливий, тільки сніг рипів під ногами щось веселе. Слухає, а воно маляр і маляр. По дорозі забіг ночувати в Кирилівку. Був, були зимові свята, сніг, мороз, висипали вечірні на небо зорі, в селі повно рипу, щебету, гомону, галасу. Думав, може, як буде йти мимо Оксани, спинить, спинитися, гукнути Оксану та сказати їй. Ні, хай як дадуть у конторі записку. Крім того, хлопцеві не хотілося показати знов себе Оксані у цій довжелезній свиті, як піп у рясі. Буду вертатись з Вільшани, зайду до Катрі. Полагодимо свиту, підріжемо рукава, поле, позалатує дірки, що миші погризли, то, може, й буде що надіти. Надіну ту сорочку з вишиваним коміром, що той раз покинув неї, та й зовсім буде добре, а сьогодні краще не попадатись їй на очі. Щоб часом випадково не зустрінутись, коли її двору пішов іншою вулицею. Хоч було темно, Тараса впізнали по старій батьковій свиті, що теліпалось мало не по п'ятах. А, отче Тарасе, пане піддячий, іди до нас, Тарасе, гукали часом з-під хат хлопці. Його в селі жаліли і любили. Коло церкви сміх, галас, менші й більші діти з усього кутка спускалися з гори великими саньми, повно їх там, як натоптано. Хтось пізнав Тараса. Гляньте, довгопола Марина, знов в селі з'явилась. Тарасе, де це ти був і досі, що тебе в селі не було видно? Що, вже книжі піпойські покинув та латаний кожух? Хоч часом сміялися з Тараса, проте жаліли його і любили. Коли вже ти скинеш завалящу свиту, знов надів, чи скинеш попів кожух?
Тарас не ображався, на сміх і на жарт відповідав жартом. Що мені ті книжі завадили, а кожух роздивився, не на мене шитий. Ну, вже як і ця свита на тебе шита, то бодай вже тому кравцеві й очі повилазили. Регоче гурт, сміється й Тарас. Ех, та нехай же й той сирота у драній свиті раз спуститься з гори, гукає він. І, збивши на потилицю драну шапку, з розгону гуцає в саму гущу саней, падає горілиць на чиїсь коліна, на руки, на ноги. Вереск, метушня, цілий рій блискучий навкруги очей, а між ними чиїсь засяяли, як зорі. Чиї це? Оксана. Пізнав Тарас, і все в голові завертілось. Що воно? Сани, здавалось, шуміли і свистіли на одному місці, на одному ж місці гуцали зорі. Заморгали, залупали, а на сани знизу мчались чиїсь ворота з кучерявою вербою. Так біжать, біжать, поки ворота стукнулись об сани і стали. Приїхали, хтось гукає, і всі починають вилазити із саней. Став на ноги Тарас, аж ноги чогось дрижать. Перед очима гора, церковиця геть-геть обігла на гору, а над нею десь високо-високо. Зірок, зірок у темному небі, як золотого маку. Хтось рідний, радісний, стоїть перед ним, удруге вже питає про щось, зразу й не збагне, тільки відчуває, як радісно серце забилося. Сіпає його за рукав. Чуєш чи ні? Кидається, як зі сну перед ним. Оксана, струнка в новій свиті, в червоній хустці аж дух забило, ніколи ще такого не бачив. Що таке? Питаю, де це ти був, що не було видно тебе в селі? А ти б то скучала? Дивиться пильно, густо почервоніла. А хіба ж ні? Я думала, що ти розсердився отоді та й змандрував з села. Де ти, питаю, був оце? Тепер я у Хлипнівці, учуся на маляра. Таки на маляра, і очі в неї засяяли. Тарас на швидку розповів, що затримка тільки з дозволом од управителя. Завтра зранку піде у Вільшану. Оксана хотіла ще щось спитати, гукнули завозити сани на гору. Ну, я ще тебе завтра побачу. Стиха кивнула вона і почервоніла. Тарасові теж у лице вдарило жаром стиха. А де? Трохи вернулась, щоб другим не було чути. У вербах, на ставу. Одними губами й побігла вгору доганяти сани. На добраніч, гукає він до гурту. До завтрього, одгукується з гурту Оксана. Тараса понесло високо понад землею, і тільки десь унизу самі собі рипіли на снігу чоботи, пригаючи і приспівуючи. Маляр, Оксаночка, зірочка вечірня, ясная, без сорому, завтра. А сам Тарас, потикаючись на довгі поли, думав, нехай я сирота, нехай в драній свиті, а таки щасливий трясця його мамі. Як прощались, думали на час, сироті й щастя, що стрітися раз, а вийшло й так, тільки вони й бачили один одного до віку. Не на день, не на рік, а на вік.
Не почуваючи ніякого на себе лиха, другого ж дня пішов у Ольшанку. Оксана не виходила з голови, мріяв, що скаже ввечері, що вона чула про мене. Побачив здалеку високі палати, забилось серце, мов щось почуло на себе. Ох, палати, палати, бодай ви вже й тероном були позаростали. Панська контора. Управитель пана, бита собака, послухав хлопцевої української мови, подивився на нього та й промовив на Шевченкове прохання. Не отдамо ми тебе маляром, бо нам самим таких треба. Ну, що ж я вам? Отдамо тебе в кухню до кухаря. А як я хочу в маляри? Засміявся управитель, засміявся писар і всі, хто був в конторі. Видно, що ще не учений. Забув, що кріпак? Управитель, пересміявшись, от як нагодуємо ми тебе кашею, то будеш дякувати і за кухаря. Раптом очув Тарас, що він зв'язаний, і не зараз, а давно вже. Спробував борсатись, аж на ньому залізні ланцюги. Пригадалися йому батько, батько, мати, сумні розмови про панщину, про різки, про те, як на собак людей міняють. І в карти програють. Раніше ці розмови не дуже вражали хлопця, хотілося радощів, і він одганявся од них, як од мух. Тепер лягли вони на нього всією страшною своєю вагою. Раб, невільник, довічний попихач. Не минеш того, не викрутишся. Сонце йому тьмарилось, і світ потемнів. Почерніло якось село, небо синє й те помарніло. Прощай, малярство, Оксана, все! Очув, ніби наросла на ньому якась твариняча шкура. Стрепенувся, і в грудях забилось, і в голові засмутило. Коли так, Тарас чув, що багато панських людей то там, то там не видержували панщини і накладали на себе руки. Тільки дарма він рівняв їх до себе. Коли він прибіг до глибокого ставу і став над ополонкою, ноги в нього затремтіли, якась невидима сила. Здалося, Оксана так турнула його до полонки, що він летів від неї не об зір, аж спотикався. Перед очима встали затурбовані, злякані обличчя сестри Катерини, Оксани, що, здавалося, казали: «Що це тобі, Тарасе?» Пригріло, усміхнулось сонце, як мати, він очув, що зв'язаний з ним, і з життям такими мотузками, що ніколи не вистачить у нього сили перервати їх. Примарилось, як темного вечора зіходить над селом золота зоря. Хтось шепоче: «Це твоя, а ти, дурний, хотів». Натовпом плинули думки, пригадалось малярство, мрії. І знутра стала підійматись якась могуча, міцна сила, що прагне боротьби, та гаряча, таємна, невиразна надія, що з нього щось вийде, мусить вийти. Тарасе, що це тобі прийшло в голову? Тебе ж на щось буде треба.
І Шевченкові стає соромно сестри, Оксани, себе самого, і він починає виправдовуватись. Та то я так тільки спробував, як воно. Сонце пригріло, поцілувало хлопця, засміявся. Він сів на перила гребельки і заплакав. Важко жити, а як же хочеться жить. Це був твір Степана Васильченка «В бур'янах». Кінець.